Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо готувати з вами турецьку каву. Я хочу поділитися своїм найулюбленішим рецептом цієї кави, тому що він максимально швидкий, але при цьому кава неймовірно ароматна. Я вже декілька років живу в Туреччині і тому, звичайно, я люблю саме турецьку каву. І цей рецепт я готую зазвичай вранці, тому що він максимально швидкий, але аромат розноситься по всій квартирі. І для цього нам знадобиться джезва. Ви можете використовувати будь-яку, яка є у вас вдома, або яка доступна в магазинах вашого міста. Також вам знадобиться турецька кава. Я полюбляю Мехмет Ефенді, це максимально класична кава. Її зазвичай можна знайти в будь-якій країні, в будь-якому магазині, який продає товари, наприклад, з Туреччини, або продає великі магазини, які займаються продажем кави. Якщо ж у вас недоступна будь-яка кава саме для того, аби зварити каву по-турецьки, то ви можете прийти в магазин, який займається продажем кави та її помолом, і сказати, що вам потрібен максимально мілкий помол цієї кави, що ви хочете приготувати турецьку каву. І, звичайно, продавці мають розуміти, мають знати, що це має бути саме-саме мінімальний помол. Тобто вона просто пилоподібна, ця кава. Я буду використовувати класичну Мехмет Ефенді, варіацій виробників безліч, ви ж можете використовувати, яка подобається саме вам. Також нам з вами знадобиться, і це може вас здивувати, тепла вода. Вода має бути шістдесят градусів. Я заміряла, тобто в мене була трішки тепліша вода на початку зйомки відео, а вже для того, поки я роблю цю вступну частину, вода у нас охолоджується, але нам потрібно десь приблизно п'ятдесят п'ять шістдесят градусів ось такої температури водичка. І що ми зараз з вами будемо робити? По-перше, я беру джезву і у мене є ваги. Для того, аби зварити е, смачну турецьку каву, спочатку вам потрібно зрозуміти, скільки кави ви будете використовувати. Якщо у вас немає спеціальної мірної ложки, е, тоді один раз заміряйте через ваги звичайною ложечкою, і ви будете знати пропорції, які вам потрібні. Я одразу говорю пропорції. На один грам кави нам потрібно десять грамів води. Тобто я зараз візьму п'ятнадцять грамів кави і додам сюди сто п'ятдесят мілілітрів води, і ми почнемо з вами варити каву. Чому я буду використовувати теплу воду? Тому що, по-перше, кава одразу почне віддавати свою ароматику. Також під час варіння я буду постійно її помішувати, аби кожна, аби вона не осідала донизу, так і оці всі зернятка, оцей весь наш помол максимально віддавав свою ароматику. І також за рахунок теплої води кава швидше завариться і вона буде максимально м'якою, не буде гірчити.
Ще такий нюанс: якщо ви полюбляєте каву з цукром, то ні в якому разі цукор не можна додавати після того, як ви зварили каву. Його потрібно додавати саме тоді, коли ви її варите. Тобто спочатку ви відважили каву, далі додаєте цукор стільки, скільки вам потрібно, після цього вливаєте воду. Адже якщо ви будете додавати цукор після вже того, як ви налили цю каву в чашку, це, звичайно, так, це заборонено, так не робить ніхто в Туреччині, тому що оцей осад, сама кава, вона опускається донизу, і зазвичай в чашці пів чашечки у нас іде саме цього осаду кавового, і далі у нас іде вже рідина. І якщо ви почнете перемішувати цукор, цей осад підніметься догори і повторно він уже дуже важко осідає донизу, і ви будете пити каву саме з цим осадом. Тому одразу, якщо ви полюбляєте каву з цукром, додаємо його під час варіння. Я п'ю каву без цукру, тому я відважую зараз п'ятнадцять грамів кави. Так, чотири, десять. Все. п'ятнадцять грамів кави я відважила. До речі, коли ви відкриваєте пакет з кавою, кава, якщо вона гарно має ароматику, гарний запах, так, аромат, то відповідно вона буде дуже смачною. Якщо ж кава вже втратила цю ароматику, то швидше за все кава вже буде не такою смачною. Далі, що я буду робити? Тепер я додаю водичку. Так. Мені потрібно додати сто п'ятдесят мілілітрів водички. Все, я влила воду, ставлю на плиту і гарно промішую. І тепер ми починаємо з вами варити. Я вмикаю плиту і, періодично промішуючи, я починаю варити каву. Тобто моя зараз, моє завдання не дати каві осісти. Оскільки плита в мене індукційна, то цей процес займе дуже мало часу. Звичайно, в Туреччині дуже багато сімей уже не варять каву саме в джезві, тому що популярними стали автоматичні такі джезви, так, турки. Зазвичай в таких джезвах уже все автоматизовано, тобто там кількість води і кількість кави автоматично відміряється. Тобто каву ви, відповідно, засипаєте самостійно, але кількість води відміряється автоматично. І коли кава звариться і підніметься, то вона автоматично перестає гріти, так аби кава не втекла із джезви. І це неймовірні машини, неймовірно круто таке мати вдома, якщо ви постійно п'єте каву і вся ваша родина полюбляє також каву. Дивіться, вже пінка починає утворюватися. Гляньте, яка красива піночка.
Тут я перестаю помішувати. І ось наша кава починає підніматися. Все, я її знімаю, вона готова. І тепер я переливаю її до чашки. І гляньте, супер, супер ідеальна пінка. Саме така кава, яку вам подадуть у справжній турецькій кав'ярні або в ресторані. Настав час продегустувати каву. Звичайно, я знаю цей смак. М-м. Це дуже смачно. Звичайно, вона гаряча. Тому для любителів такої гарячої кави можна пити одразу з ідеальною пінкою. Якщо ж ви полюбляєте більш холодну каву, їй потрібно трішечки дати охолонути. Кава неймовірно смачна, ароматика розкривається дуже-дуже яскраво, смак не передати словами просто. Я впевнена, що тепер, якщо у вас раніше не виходила кава по-турецьки, то тепер сто відсотків все має вийти саме за такою формулою і за цією рецептурою. Тому, будь ласка, готуйте, чекаю на ваші враження, чекаю на ваші коментарі. Мені дуже буде цікаво почитати, чи дійсно вона у вас вийшла, справжня турецька кава, чи полюбляєте ви таку каву. Ну і чи гадаєте ви на кавовій гущі, тому що, пам'ятаєте, якщо ви були в Туреччині, то, звичайно, в будь-якій туристичній зоні, якщо ви випили каву, потім кладеться тарілочка зверху, чашечка перегортається, їй потрібно дати трішки охолонути, а кава спускається донизу, до вас підходить якась турчанка, яка вміє це все е, трактувати, всі ці візерунки, які є всередині, і, відповідно, вона передбачає долю. Я сподіваюся, що у всіх у нас все буде добре, всі передбачення будуть неймовірними. Дякую, що ви були зі мною. Ставте вподобайки, чекаю на ваші коментарі, підписуйтеся на мій канал і зустрінемося в нових відео. Па-па!